Всім доброго дня! Вирішив відновити акумулятор із безперебійника на 12 вольт і на 7 ампер. Зарядив його повністю, долив води дистильованої. Довго він розкачувався від лабораторника, але таки почав брати заряд. І ось майже сутки. Ось почав тести 17:55. Зараз 18:03. Було на акумуляторі при нагрузці 3 ампера, тільки підключив 11,85, зараз 11,83. Ток 3,3 ампера. І потихеньку заряд акумулятора спадає. Ну, будемо дивитися, наскільки його вистачить. Так, минуло 35 хвилин, 36 хвилина. На акумуляторі 11,49, 3,23 ампери. Зараз споживання лампочкою. Не знаю, до скількох його висаджувати, може до 9 вольт, 10. Поки буду дивитися. Так, ось у нас <clears throat> пішло 18:53. Було 11 вольт 18:52. Зараз 10,9. Так, я включив блок живлення, виставив 14,4 вольта. Я відключаю нагрузку, так як напруга починає різко падати. І ставлю акумулятора на зарядку. Ось видно, він у нас зараз їсть 1,4 ампера. Виставляємо трошки менше, виставляємо на 700 мА і чекаємо, поки він зарядиться. Зі стану 11,85 на 11 вольт він протримав майже годину під нагрузкою 3, ну, 3,10, 3,15 ампера.
Тобто 3 ампера із 7 зазначених на корпусі акумулятора поки що він тримає. Ну і заряджаємо акумулятор до кінця, поки він не перестане брати ток. І так, день другий. <laughs> Зарядив акумулятор повністю до 12,8 малим током за ніч. І продовжуємо тести. Ось, зараз 19:04. Під'єдную лампочку 3 ампери. Вона споживає. І перевіряємо далі, наскільки вистачить акумулятора. Ось, вибачаюся, трошки відійшов щуп мультиметра. 12:03 зараз заряд акумулятора. Просадкою 3 ампери. Ось можна взяти кліщі і заміряти споживання лампочки. 3,37. Заряд акумулятора 12:05. Минула година після розряджання акумулятора лампочкою, ось 20:05, було 11 вольт. І стрімко падає вниз. Від'єдную я лампочку. І як можемо подивитися, із 19:04, 20:04, 20:05 напруга впала до 11 вольт. Тобто за годину. Тут же ж, ну, майже так само за годину напруга впала до 11 вольт. Ось після від'єднання лампочки ми бачимо, як напруга на акумуляторі починає поступово рости. І ставимо його на зарядку. Ще останній раз я його заряджу. І, напевно, буду використовувати або для освітлення світлодіодною стрічкою, або для роутера і медіаконвертера. Або. Як ми можемо бачити, після першого циклу зарядки із нагрузкою в 3 ампери акумулятора вистачило на годину. І на другий день також нічого не помінялося. Цифри приблизно ті самі. Тобто 3 ампера в годину він віддає спокійно. Якщо порахувати, наприклад, буде нагрузка 1 ампер, то його вистачить на 3 години, якщо пів ампера, то на 6 годин. Плюс-мінус. Так що дані акумулятори Можна відновити, і вони ще вам прослужать вірою і правдою деякий час. Ось на відновленні стоїть ще один 5 амперний. Поки пробую. Годинки дві назад я в нього залив дистильованої води, зробив переполюсовку, трошки прогнав його і підключив вже клеми вірно і поставив на зарядку. Ну, в хазяйстві згодиться, я думаю, акумулятор 12-вольтовий для LED освітлення, для роутерів і тому подібного. Їх вистачить з головою, тим більше ці акумулятори, вони валялися у гаражі більше 10 років. Це акумулятори із безперебійників. Так що пробуйте. Ось дистильована вода. Палець це я заправляв картриджа у принтер, так що не звертайте уваги. І ось шприцом я собі просто додаю в пробки воду. Тільки потрібно уважно дивитися, чи не посипалися банки, чи нічого не калатає в самому акумуляторі. Ось, до речі, ця банка щось мені не дуже сильно подобається, але це таке, це зовсім інша історія. Дивіться, головне, щоб ваш акумулятор не тарабанив всередині, не було нічого посипаного, і сміло заливайте в нього дистильовану воду. Всім дякую за увагу. У кого є які питання, пишіть коментарі, відповідаю усім. Слава Україні!